Мої вітання! З вами програма «Старий Київ» – справжня мандрівка до минулого нашої неперевершеної столиці. Мандрувати з вами буду я, Оленка Моренцова. І сьогодні ми з вами прогуляємося від Десятинної церкви до Софіївської і перейдемо пішки від граду князя Володимира до князя Ярослава. А допоможе нам у цьому вулиця Володимирська. Сьогодні у Старому Києві. Як потрапити до минулого палацу княгині Ольги та князя Володимира, у кого був закоханий та проводив час відомий художник Врубель, де у столиці можна знайти старокиївську аптеку та каланчу, та які таємниці криються у саркофазі князя Ярослава. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. З цієї вулиці розпочався давній Київ, звідси пішла руська земля. Ледве не половина подій, описаних у давньоруських літописах, відбувалися тут. Тільки тоді Володимирська ще не була прямим проспектом. Вулицю Володимирську можна назвати не лише лідером за довжиною у старому місті, але й чемпіоном за віком усіх разом взятих центральних магістралей столиці. Найдавнішою її частиною був квартал між сучасним Андріївським узвозом і вулицею Великою Житомирською. На їх перехресті й досі зберігся фундамент давніх Софіївських воріт, вимощений червоним кварцитом. За часів Київської Русі цей район був культурно-адміністративним центром граду, адже саме тут знаходилась мати церков руських, Десятинна церква і замок князя. Та після розгрому Києва монголо-татарами район Володимирської вулиці занепав, а через спустошення від кримського хана Менглі-Гірея це місце взагалі покинули мешканці. Протягом шестисот років усе життя столиці сконцентрувалося на ремісничому Подолі. Відроджуватися як фенікс з попелу сучасна Володимирська почала з початку дев'ятнадцятого століття. З тисяча вісімсот тридцять третього року почали утворюватися маленькі вулички – Андріївська від Подільських воріт до Десятинної церкви, Софіївська звідси до Величної Софії і Золота, що продовжувалась до Золотих воріт. Та згодом цю історичну трійцю доповнила четверта, не менш визначна споруда.
Когда появляется первое здание на этой улице университета, все это объединяется в единую улицу, и она в тысяча восемьсот шестьдесят девятом году начинает называться Большой Владимирской.
Поєднавши у собі усі символи столиці, Володимирська повертає свою законну історичну роль у житті міста, адже з середини дев'ятнадцятого століття тут зосередилися адміністративний, релігійний, науковий та культурний центри Києва. Пізніше це все відійшло на другий план у порівнянні з магазинами, банками та розважальними закладами Хрещатика. Та Володимирська назавжди зберегла імідж інтелектуально-мистецького осередку, а також невичерпного джерела археологічних пам'яток.
Улица Владимирская, которую я бы назвал исторической осью города, а можно сказать, рекой времени. Потому что, проходя по улице, вот от первых номеров и до конца, пересекаем конкретно временные границы. Если проезжаете на машине, считайте, что вы едете в машине времени.
Саме у таку подорож у минуле ми і вирушаємо.
Ще з часів Київської Русі вулиця Володимирська починалася тут, там, де колись стояла Десятинна церква. Перша кам'яна споруда того часу. Досить символічно, що нині тут знаходиться музей історії. Національний музей історії України затишно розташувався на Старокиївській горі, місці народження української столиці. Біля будівлі пізніше на оглядовому майданчику встановили камінь з викарбуваними на ньому словами Нестора Літописця. Звідси руська земля стала бути, на давньослов'янській. До прадавніх часів нас повертають залишки ротонди часів княгині Ольги, де сьогодні люблять збиратися київські язичники у своїх ритуальних зборищах. З прадавніх часів у цій частині міста Володимира починався дитинець, оточений високими валами і ровами з водою. Уздовж широкої дороги, вимощеної дерев'яними колодами, стояли садиби заможних киян. Археологи кажуть, що тут були три дуже цікаві за формою палаци. У центрі було квадратне, а з боків розташовувалося два прямокутних приміщення. Палаци могли бути дво- і триповерховими, нижній поверх кам'яним, а верхній – дерев'яним.
Той палац князя Володимира, який прийнято вважати саме палацом князя Володимира, він розташовувався навколо пізнішої споруди Десятинної церкви. В народі збереглася дійсно слава і дожила до наших часів про ті бенкети, на яких збиралися при князі Володимирі Червоне Сонечко, як його ласкаво називали. І, мабуть, це є дійсно свідченням того, наскільки все ж таки був великим внесок саме князя Володимира у розвиток культури.
Тим святим місцем, звідки і почався культурний розвиток київської землі, стала легендарна Десятинна церква. Будували її так звані майстри від грек, яких з Візантії привіз князь Володимир. З дев'ятсот дев'яносто шостого року величезна і вражаюча кам'яна пишно оздоблена споруда була центром не лише релігійного, але й світського життя. Тут зберігали державні акти, переписували книжки, приймали дари послів зарубіжних країн, а згодом ще й організували школу. Церква мала багате мармурове облицювання, тому її ще називали мармуровою. Занепад мармурового культурного центру почався на заході Київської Русі, а тисяча двісті сорокового року саме Десятинна стала останнім оплотом оборони Києва перед ордами хана Батия. Захисники міста забралися на сльоти церкви, від чого ті і обвалилися. Та обвалилися лише сльоти, а стіни ще доволі довго стояли і потерпали від часу. Перше відродження святині відбулося з волі Петра Могили у тисяча шістсот тридцять п'ятому році. Тоді на цьому місці відбудували невелику церкву на пам'ять про давній храм. З цієї нагоди майже п'ятсот років тому зі сторони входу до храму висадили липу, яка стереже цю святу землю і по сей день. Бачила ця липа і безжальне руйнування храму тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Відтоді про минулі часи нам нагадують лише сенсаційні відкриття археологів. От, наприклад, знайдені під час розкопок арабські, візантійські і західноєвропейські монети є свідченням того, що вже в дев'ятому-одинадцятому століттях Київ був також значним центром міжнародної торгівлі. Міська площа перед сучасною Андріївською церквою за тих часів називалася Бабин Торжок. Це була найбільша не тільки торгова, але й світська площа давнього Києва, яка існувала при Володимирі. Сьогодні тут теж нерозривно пов'язані торгівля і відпочинок, переплелися різні віки та епохи. Власне, від цього Бабиного торжка і почалася пізніше вулиця Володимирська.
Ще з середини дев'ятнадцятого століття до нас збереглася садиба за адресою Володимирська, три. Серед киян відома як садиба Трубецьких. Ця двоповерхова будівля, нижній поверх кам'яний, верхній дерев'яний, з дерев'яним мезоніном, лаконічно декорована у дусі класицизму. Саме так жили справжні дворяни.
Історія будинку цього дуже давня історія. Вона знаходиться тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Це початок, початок дев'ятнадцятого століття. В цьому будинку жили, мешкали Трубецькі, родина Трубецькі. Після революції тут були різні державні установи.
Будинок і справді придбала Єлізавета Трубецька, представниця відомої княжої родини, яка володіла будинком і дотичною до нього територією до революції. Після революції будинок націоналізували, і в хоромах Трубецьких опинилися комунальні квартири. До речі, садиба Трубецьких здавна привертала увагу археологів. Тут неодноразово проводилися розкопки і знаходили стародавні коштовності. Сьогодні в будинку знаходиться один із відділів Інституту археології. І коштовності тут не предмет гордості. У сімдесятих роках минулого століття під самим будинком Трубецьких знайшли залишки язичницького капища десятого століття і фундамент кам'яної ротонди, яка використовувалась князями дванадцятого століття як зала для урочистих церемоній. Різні археологічні залишки знаходили і на території наступних будинків п'ять та сім. Напевне, ця земля несе у собі княжий дух, адже у різні часи вона була домівкою видатних людей. А от наступний будинок під номером сім можна назвати справжнім храмом слова, адже у свій час його стіни стали домівкою видатних поетів і письменників Івана Нечуя-Левицького і Максима Рильського. З вікон цього будинку, за спогадами письменника Нечуя Левицького, добре проглядалися як Десятинна, так і Андріївська церкви. Одна з розповідей письменника розпочинається так. «Смотрю я в окно, за Десятинной церковью небо с легкими облачками пожелтело, засияло чудесными яркими желтыми красками. Я поскорее вышел из своего жилища и быстро зашагал по Трехсвятительской улице». У цій точці перетину Андріївського узвозу і вулиці Трисвятительської, нині Десятинна, і починалася на початку ХХ століття Володимирська. Та свого часу старовинним та світлим духом цієї місцини насолоджувався і один з майбутніх найбільших українських поетів ХХ століття Максим Тадейович Рильський. Тут майбутній поет скоріше всього жив змалку. Саме тоді він знайомиться з композитором Лисенком і етнографом, дослідником і збирачем українських народних дум та пісень Ревуцьким, актором і режисером Саксаганським. Тоді ж юний Рильський знається з етнографом та фольклористом Русовим. У родинах Лисенка та Русова маленький Максим деякий час навіть жив і виховувався. Згодом він вступив до приватної гімназії, а у самому будинку з тисяча дев'ятсот сьомого року розмістилося Київське приватне комерційне училище.
Зайдіть внутрь і подивіться, ви нібито попадаєте, я не знаю, в якісь там тридцяті роки в Європі. Дуже-дуже красиво там. Вулицю Володимирську можна назвати мистецьким осередком нашого міста.
Сьогодні стіни будинку займає видавничий факультет Політехнічного інституту, а ця мистецька атмосфера гармонійно поєднується з творчим настроєм наших юних художників-оформлювачів. Адже кращого місця для натхнення й годі шукати.
З вами Старий Київ. Сьогодні мандруємо через терени часу найдавнішою частиною вулиці Володимирської. Ми з вами тільки що підійшли до місця, яке пам'ятає ще часи Київської Русі.
Про історію цього будинку можна говорити багато, бо звідси сама історія Русі виникла. Давним-давно на цьому місці була дуже велика яма, в яку після будівлі Десятинної церкви скидали сміття. Потім на ньому буде побудована двохповерхова будівля, яка от сьогодні, якби ми її відновили.
Історія цієї будівлі дійсно бере свій початок ще з дванадцятого століття. Про це свідчать знахідки археологів, що були на глибині двох метрів, стародавні ключі, жіночі прикраси та предмети побуту. Сама будівля була зроблена з дерева і повністю згоріла під час навали монголо-татар тисяча двісті сорокового року. На цьому ж місці у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття збудували садибу. Власником її був Олександр Анненков, відомий в історії Києва тим, що його коштом була зведена нова Десятинна церква у кінці дев'ятнадцятого століття. А за адресною книгою на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік тут мешкав архітектор Валер'ян Риков, автор київського іподрому, Маріїнської спільноти сестер милосердя та багатьох інших прикрас столиці. Після націоналізації в особняку містилися різні установи, включно з відділенням зв'язку номер двадцять п'ять. І хоч сьогодні це вже не десятинна садиба, кияни знають і шанують місце, з якого брала початок мати всіх церков руських. Яскрава будівля центрального телеграфу, ніби марципановий будиночок, робить історичну атмосферу вулиці Володимирської більш солодкою та романтичною. Та попри її вигляд, призначення було більш серйозним, адже тут розмістився один з перших київських банків. Будівлю сучасного центрального телеграфу на початку кварталу вулиці Володимирської можна назвати архітектурною родзинкою. Цікаво, що першим призначенням будинку була контора християнського і дворянського земельних банків. Архітектором творіння вважають Олександра Кобелєва, якому належить і проект Нацбанку. Деякі дослідники вбачають у проєкті Кобелєва елементи російсько-візантійського стилю, інші ж говорять про вплив давньокиївської архітектурної традиції. Так чи так, архітектура фасаду безперечно знаходиться під впливом популярного на той час стилю модерн.
Мне кажется, что это здание создает э, романтическое такое состояние какое-то для нашей улицы. <laughs> Ну, приятное. Оно нравится всем иностранцам, все его фотографируют.
Цікаво, що банковою ця будівля пробула до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, адже потім тут почав функціонувати лазарет на двадцять ліжок, який своїм коштом утримували співробітники Міністерства фінансів. А вже з тисяча дев'ятсот двадцятого року тут знаходиться центральний телеграф, який протягом війни підтримував зв'язок по фототелеграфу із сімома іншими містами. Тоді тут діяв дев'ятикратний апарат Бодо, що дозволяв вести обмін зі швидкістю до одної тисячі телеграм на годину. Як бачимо, час тут був однією з найбільших цінностей.
Ще на межі минулого і позаминулих століть мешканці великого європейського міста, яким стали і кияни, вже не вдовольнялися полуденним залпом фортечної пушки чи боєм монастирських курантів. То тут, то там на міських фасадах почали з'являтися цікаві циферблати. Цікавий годинник на центральному головпоштампі встановили майже шістдесят років тому, ще після закінчення війни. Тоді будівлю надбудували додатковим поверхом, а на фасаді з'явився незвичайний годинник. Він показує точний час не тільки у Києві, але й в усіх великих містах світу. І хоч годинник на фасаді повертає нас до буденних сучасних справ, романтичний образ будівлі переносить нас у давно минулі часи столиці. Ще раніше від центрального телеграфу на Володимирській з'явилася будівля Старокиївської аптеки, яка відома як одна з перших кам'яних споруд на вулиці. Згодом вона прославилася як справжній осередок місцевої богеми. Вулиця Володимирська здавна була меккою для столичних митців. Справа у тому, що у кінці дев'ятнадцятого століття тут мешкав відомий мистецтвознавець і професор Андріан Прахов. Постать Прахова була дуже відомою у Києві, і збиратися в нього на чашку чаю було престижно. Воно й не дивно, що сюди частенько навідувалася богемна молодь. Постійними гостями у нього були соборяни або живописці, що оформлювали інтер'єр Володимирського собору. Молодим художникам подобалося малювати на серветках, а коли їх вже не вистачало, то переходили на скатертини. Так у родині Прахових залишилось багато малюнків і Врубеля, і Котарбінського, і Репіна. До речі, з Михайлом Врубелем Прахова зв'язувала як міцна дружба, так і багатолітня ворожнеча. Справа у тому, що молодий Врубель закохався у дружину Андріана Прахова Емілію Львівну. Освічена молода жінка була справжньою душею творчої спільноти, от і прочарувала молодого хлопця. Емілія Прахова стала прекрасною дамою і музою Врубеля, та одночасно і причиною того, що його талант не був повністю реалізований у Києві. Адже ображений Прахов, який керував оздобленням Володимирського собору, довго не допускав Врубеля до роботи. Та кружила голови художникам не тільки Емілія. У її дочку Олену Льолю був закоханий Васнєцов, а Несторов навіть освідчився. До речі, Варвара Великомучениця у правому іконостасі Володимирського собору написана Несторовим саме з Льолі Прахової. Коли про цей прототип знала дружина тодішнього київського генерал-губернатора, вона спалахнула: чого це мені ходити і молитися на Льольку Прахову? Сьогодні ми не задумуємося про те, з кого написані чудові образи храму, адже їх обличчя стали для нас святими. Та все ж цікаво усвідомлювати, що в стінах саме цього будинку збиралися усі реальні прототипи увіковічених ікон. Не знаєте, чим жив Київ раніше? Сьогодні ми познайомимося з ним ближче. Від Старого Києва, окрім будівлі Старокиївської аптеки, нам залишилася будівля Старокиївської пожежної станції, яка стала головною рятівницею столиці від пожеж, які траплялися тут ледве що десятиліття.
Пильна увага до постійних пожеж у столиці з'явилася після спустошливого вогню на Подолі тисяча вісімсот одинадцятого року. Тоді ще дерев'яний Поділ регулярно вигорав аж до початку дев'ятнадцятого століття, поки не почали з'являтися перші пожежні частини. Тоді пожежники були підпорядковані міліції і виконували також інші роботи. Наприклад, виловлювали бродячих собак, привозили мешканцям воду з ріки. Пожежне ж оснащення перевозили за допомогою коней. На той момент київським рятівникам вдавалося приборкати вогонь звичайними бочками і баграми. Головним завданням було не дати полум'ю передатися сусіднім будівлям. На час зведення цієї центральної частини у Києві вже було три пожарки, у розпорядженні яких було цілих п'ятдесят коней. Якщо замружити очі, то можна уявити, як по бруківці вулиці впевнено гарцують пожежні екіпажі. З кіньми, між іншим, була окрема історія. Тоді кожна пожежна частина мала коней своєї масті. Так палацова частина на Печерську виїжджала гнідими, Либідська – вороними, Подільська – білосірими, а ця старокиївська – коричневими. Будівлю ж центральної частини збудували у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому — шостих роках архітектори Штром, Скаржинський та Іконніков. Тоді над нею спорудили найвищу у місті каланчу.
Дуже цікава будівля, тому що вона незвична для цього району, тут такого більш ніде немає. І вона, як її от сам, сам такий великий постамент привертає до себе уваги, так як він е, нам нагадує про ті старі часи, коли ще вона була однією з найвищою точкою.
Саме ця каланча виконувала роль дозорного патруля і слідкувала за появою найменших ознак вогню у всьому місті. Сьогодні цей спостережний пункт вже не є найвищою точкою столиці, а бравих коней давно вже витіснили автомобілі, та стіни старокиївської пожежної частини й досі виконують своє благородне призначення. Ми завжди були заручниками традицій, особливо це стосувалося дівчат. Час плине, канони змінюються, але ж цікаво знати, що сто років тому, аби вдало вийти заміж, необхідно було закінчити жіночу гімназію імені Жеребцової. Чи відомо щось про минулу жіночу гімназію сьогодні, ми вирішили спитати у чарівних киянок. Вам відомо щось про цей будинок?
Так, відомо.
А що там зараз знаходиться?
Зараз це посольство Узбекистану.
Это
Ось е, раніше це була школа.
школа.
Ви щось чули про жіночу гімназію?
Да, это было очень давно, что-то тут говорили, что строили гимназию, гимназию женскую.
Насправді ж будинок номер шістнадцять по вулиці Володимирській спорудили тисяча вісімсот вісімдесятого року по проекту архітектора Ніколаєва для чиновника Федора Чарнецького. Прибутковий дім мав мебльовані кімнати на десять номерів, де зупинялися відомі російські художники Врубель та Несторов. Та наприкінці дев'ятнадцятого століття у споруди з'являється інший власник, який перетворює мебльовані кімнати на готель «Льон д'Ор» – «Золотий лев». А тільки після цього приміщення пристосували під навчальний заклад. Змінюючи одна одну, тут містилися чоловіча гімназія Петра Великого, перша гімназія Ради батьків і, нарешті, актуальна на той час жіноча гімназія Жеребцової. Зараз би жіноча гімназія прижилася у центрі міста?
Це було б дуже цікаво.
Да, это было бы интересно.
Жіноча гімназія, так.
Я бы там училась.
<laughs> Если была возможность, я бы училась.
тисяча дев'ятсот одинадцятого року цей навчальний заклад вважався одним з найкращих у Києві. А з радянської влади тут працював кооперативний музей Дніпроспілки, яким керував Павло Тичина. У воєнні ж часи у будинку була німецька казарма, яку згодом замінила звичайна школа. І хоч сьогодні вдало вийти заміж можна і без уроків Жеребцової, стіни цього будинку будуть завжди нести благородний і світлий дух. Сусідня до будівлі жіночої гімназії є безперечною прикрасою вулиці Володимирської. Її фасад прикрашають зображення жіночих каріатид, та настільки спокусливих, що диво даєшся, як таке дозволили навпроти величної Софії. Витончена краса цього будинку вже більше ста п'ятдесяти років прикрашає не лише вулицю Володимирську, а й багато старовинних листівок з зображенням пам'ятника Богдану Хмельницькому. Та вигляд будинку змінювався, як і його власники. Починаємо спочатку. У тисяча вісімсот шістдесятому році будинок на розі Володимирської і Рильського провулку збудував для себе губернський архітектор Михайло Іконніков. За власним проектом він звів двоповерховий маєток. Після смерті архітектора у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році його син Микола Іконніков вирішив надбудувати ще один поверх, а буквально одразу, весною тисяча дев'ятсотого року, взявся за надбудову останнього четвертого, вже по проекту архітектора Ніколаєва. Та його жадібність не залишилась непомітною. Власник збанкрутів і продав садибу з молотка. А от продана вона була саме купцеві Воробйову, який і прикрасив будівлю баштами і спорудив на центральному вході дві каріатиди, начебто по образу коханої Ольги Воробйової. Чого тільки не зробиш заради увіковічення краси власної дружини. Років сто шістдесят тому київські біографи відмічали, що дорога між Софіївським і Михайлівськими соборами була настільки бугристою, що обидва собори не бачили один одного. Паломники після молитви у Золотоверхому монастирі ледве пробиралися через хащі та водяні перепони до Софії. Та ситуація змінилася з легкої руки імператора Миколи Першого, який дуже любив Київ. І справді, саме цар Микола Перший видав розпорядження про благоустрій Києва. По імперії взагалі впевнено поповзли чутки, що столиця ось-ось переїде з Петербургу до нас, адже Кримська війна була на підході, і вищому державному керівництву треба бути ближче до театру бойових дій. З цією метою у місті зводилися казенні жовті будівлі, розбивалися на столичний лад прямі регулярні проспекти. Біля Софії Київської ж з'явились когорти будівельників, які почали безжально руйнувати старі паркани, намічати межі нового проспекту, вулиці Великої Володимирської. Трохи згодом біля святині з'явився цілий комплекс будівель присутственних міст, що й розмістився між сучасними Софіївською і Михайлівською площами. Присутствие означало контору, офіс. Тоді сюди переїхали усі адміністративні установи Києва і губернії. Саме тут оприлюднювалися укази і закони царя, розглядали скарги християн, призивали на військову службу і контролювали діяльність фабрик та заводів, видавали газету «Київські губернські відомості». Як бачите, об'єм роботи був просто колосальним. Присутні місця відігравали важливу роль і у громадянську війну, адже тут розміщувалися підрозділ штабу білих тимчасової адміністрації генерала Денікіна. Деякі з реальних подій, що відбувалися у стінах цієї будівлі, ми можемо побачити у романі «Ад'ютант його превосходительства» про відомого Павла Кольцова.
Взагалі, ця тепер же історична будівля присутственних міст докорінно змінила планування вулиць і вигляд Великої площі. Приблизно в цей час на Володимирській встановили один з перших у Києві пам'ятників Богдану Хмельницькому. Щоправда, до встановлення постать гетьмана шість років простояла у дворі жандармського управління. Подейкували, що жандарми не схвалюють ідеї поставити свободолюбивого гетьмана у центрі столиці. Насправді ж причина була більш прозаїчною. Статую гетьмана зробили за приватні кошти, але у неї не було постаменту, а державні чиновники не дуже й поспішали виділяти дороге будівельне каміння. Так паперова тяганина тривала цілих шість років. Сьогодні Богдан Хмельницький, як і весь архітектурний ансамбль цієї площі, відображається у вікнах сучасних офісних центрів та найдорожчих готелів столиці, адже ця частина міста стала престижним історичним центром і меккою іноземних туристів. Велична споруда святині Софії Київської знову повертає нас до княжих часів. Тільки якщо Десятинна церква була святиною міста Володимира, зараз ми перетинаємо кордони святини міста Ярослава. Ніхто достеменно не знає, коли і як було засновано Софійський собор. За літописними даними, Софійський собор збудував або в тисяча дванадцятому, або у тисяча сімнадцятому році Ярослав Мудрий на честь перемоги над печенігами на тому місці, де відбулася битва. Софія у перекладі з грецької означає «премудрість Божа». І справді, Софія Київська стала символом світла і розуму. У давнину вона була не лише головним митрополичим храмом Київської Русі, а й головним культурним осередком. Тут князь Ярослав заснував бібліотеку, школу, тут велося літописання, переписування і перекладання книг, відбувались церемонії посадження князів на київський престол, коронації, прийоми іноземних послів. Жодна зі споруд одинадцятого століття в Європі не могла зрівнятися з цим київським храмом. За своє тисячолітнє існування Софія Київська потерпала і від навал, і від пограбувань, і від перебудов. А ці давні стіни і досі криють у собі чимало таємниць. Містична завіса покриває історію саркофагу з рештками засновника собору Ярослава Мудрого. Саркофаг, що протягом майже дев'яти століть зберігався у некрополі, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року направили до Санкт-Петербургу на дослідження. Коли його відкрили, то виявили два скелети – жіночий та чоловічий, який і визначили як Ярославів. Справа у тому, що князь Шкутильгав. Саме нарости на костях та вік скелету дали підстави такому сенсаційному висновку. Саркофаг до Києва повернули, та коли його розкрили вже під час війни, там виявили лише жіночі залишки. Що трапилося зі скелетом Ярослава, залишається загадкою. До речі, від знавця історії святині ми почули, що це не єдина ключова подія, яка трапилася з Софією під час війни.
Коли е, під час Великої Вітчизняної війни, ну, була команда, щоб підірвати деякі собори, і сюди приїхала команда з вибухівкою і спитали у одного з працівників собору, чи є підвал у Софії. Якби він сказав, що є, саме там, де поховані, вони б заклали тут вибухівку, і Софії теж не було б.
Він сказав, що нема.
Ось такий щасливий випадок зберіг один з головних символів столиці. Сьогодні ми бачимо собор таким, який він був ще у одинадцятому столітті. З часом втратили лише кольорове оздоблення. Митрополичий дім, трапезна і бурса на території храму були збудовані у середині сімнадцятого століття. Тоді ж надбудували і дзвіницю церкви, що первісно не могла перевищувати куполів Софії. Затишна територія та застигша у стінах собору епоха привертає увагу не тільки туристів, але й киян. А саму Софію Київську нещодавно занесли у перелік світових багатств ЮНЕСКО. Сьогодні ми з вами відкрили для себе найдавнішу частину вулиці Володимирської і спустилися від Десятинної церкви до Софіївської. Та вже через тиждень ми прогуляємося другою частиною вулиці, що веде до славнозвісних Золотих воріт. Залишайтеся з нами, і Старий Київ вам першим відкриє свої таємниці. З вами була я, Оленка Моронцова. Живіть з вогником!